Всіх вітаю, це канал Творимо красу. Продовжуємо з вами в'язати нашу серветку в техніці брюггського мережива. В попередній частині ми зв'язали половину центрального елемента і зараз будемо продовжувати. Отже, останнє з'єднання в нас було у першу арку на другій половині фрагментика. Да? Беремо нашу роботу і зараз в'яжемо три повітряні, перевертаємо це все і в'яжемо стовпчик з накидом у стовпчики без накиду попереднього ряду. Знову три повітряні, в'яжемо стовпчик з накидом під арочку. І так рухаємося до кінця рядочка. Останній наш стовпчик буде в стовпчики без накиду попереднього ряду. В кінці рядочка, пров'язавши стовпчик, ми набираємо три повітряні і приєднуємося до того ж, до тієї ж арочки, куди ми вже з вами приєднувались. І звідси набираємо відразу шість повітряних, розвертаємо роботу і будемо в'язати арочки із стовпчиками. Перший стовпчик ми пропускаємо, бо він у нас над стовпчиками, да? А той стовпчик, який у нас над арочкою, сюди в'яжемо стовпчик без накиду перед стовпчиком, у стовпчик і після стовпчика. Рухаємося до кінця рядочка, і останній стовпчик у нас буде ось, ось цей, да? Передостанній стовпчик ряду. Пров'язали. Далі набираємо три повітряні і приєднуємося до наступної вільної арочки на нашому фрагменті. Роботу розвертаємо. Так, і в цьому рядочку ми будемо в'язати стовпчики з накидом, да? Набираємо три повітряні і в'яжемо перший стовпчик з накидом у стовпчики без накиду попереднього ряду. Знову три повітряні, стовпчик з накидом під арочку. Так, рухаємось до кінця рядочка. Останній стовпчик ви пров'яжіть, будь ласка, у стовпчики, так, не видно, у останні стовпчики без накиду в цьому ряду. Пров'язали останній стовпчик. Тепер в'яжемо знову, мається на увазі, ви пров'язали, да, останній стовпчик у стовпчики, але ми ще трішечки в цьому ряду пов'яжемо, набираємо три повітряні, в'яжемо стовпчик з накидом під наступну арочку і відразу з'єднуємося із наступною вільною аркою на стрічці. Ось так.
Після цього набираємо шість повітряних, розвертаємо роботу і будемо в'язати арки і стовпчики. Мається на увазі стовпчики без накиду. Пропускаємо перший стовпчик, який у нас над стовпчиками, а йдемо до того, який у нас над аркою. В'яжемо перед ним стовпчик без накиду, у вершиночку його стовпчик без накиду і після нього. Далі шість повітряних. Так, пропускаємо наступний стовпчик, да, і в'яжемо у той, що над арочкою. Таким чином працюємо до передостаннього стовпчика у попередньому рядочку. Пров'язали останні стовпчики. Тепер набираємо знову шість повітряних і в'яжемо стовпчики без накиду ось під останню арочку, да, прямо біля з'єднання з аркою. Ось так. І ще раз з'єднуємося стовпчиком без накиду у саму арочку, в яку у нас вже було з'єднання. Після цього набираємо три повітряні, з'єднуємося з наступною вільною арочкою на стрічці. Тепер розвертаємо роботу, набираємо три повітряні і пров'язуємо стовпчик без накиду перший у оті три, три стовпчики без накиду, які ми пров'язували на арці. Далі знову три повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом під арочку. Знову три повітряні, в'яжемо стовпчик з накидом над стовпчиками. Таким чином рухаємося до кінця рядочка, і останній стовпчик ви пров'яжете у стовпчики без накиду, які в кінці. Пров'язала я останній стовпчик у стовпчики. Тепер набираю три повітряні, в'яжу стовпчик під арочку, потім три повітряні, приєднуюся до арки, в яку вже було з'єднання. Далі три повітряні, приєднуюся до наступної вільної арки на стрічці. Ось так. Тепер три повітряні і розвертаю роботу. Далі буду в'язати стовпчики без накиду і арочки. Там вже над першим стовпчиком чи біля, над і після <laughs> буду вже пров'язувати стовпчики без накиду. Так, тепер шість повітряних.
І е, працюю над наступним стовпчиком, який над аркою. Да? Так, рухаєтеся до кінця рядочка, е, до ось цього останнього стовпчика. Тобто він у нас передостанній виходить. Пров'язали ми останні стовпчики. Після них я набираю шість повітряних, приєднуюся в ту ж арку, де ми вже працювали. Тепер набираю три повітряні і приєднуюся до наступної вільної арочки на стрічці. Після цього, е, так, я нічого поки що не в'яжу, а беру наступний наш фрагментик, відшукую першу вільну арочку і в неї, першу вільну мається на увазі після з'єднання, да, найближчу до нас, і пров'язую сюди також стовпчик без накиду. Ось так я їх з'єднала. Тепер набираю три повітряні, розвертаю роботу і починаю в'язати стовпчики з накидом і повітряні. І перша арочка у нас буде, так, перша арочка, отже, буде у нас найперша арка, яку ми пров'язували в попередньому ряду, точніше найостанніша, да? Якою ми з'єднували стовпчики і арку вже, е, ту арку, яка вже була в роботі. Да? Ну, я думаю, видно. Не ця арка, якою ми з'єднувалися між арками на стрічці, а наступна арочка. Пров'язуємо стовпчик з накидом сюди, три повітряні. Тепер пров'язуємо стовпчик над стовпчиками і так рухаємося <clears throat> до кінця рядочка. Останній стовпчик у нас буде над стовпчиками без накиду. Так, пров'язала я останній стовпчик у стовпчики. Тепер набираю три повітряні, з'єднуюся в арочку, в яку ми вже робили з'єднання. Тепер набираю три повітряні, з'єднуюся з останньою арочкою на цьому фрагментику і йду до наступного фрагмента, шукаю тут першу вільну арку, тобто так як ми вже щойно робили з іншого боку, да? І пров'язую сюди стовпчик без накиду.
Так, давайте покажу, що у нас є. Бо давно вже не показувала. Ось така у нас сіточка. Тобто ми вже поєднали три елементика, залишився у нас останній. Так, продовжуємо роботу. Набираємо три повітряні. І зараз ми з'єднаємося з арочкою, ось цією, яка в нас ішла від стовпчика, що був над е, стовпчиками без накиду, і з'єднувала із аркою на стрічці. Тобто під неї ми зараз пров'яжемо стовпчик без накиду. Так, а тепер уже рухаємося по схемі. Да? Тобто в'яжемо шість повітряних і в'яжемо стовпчик без накиду перед стовпчиком з накидом, який над аркою, над ним і після нього. Знову шість повітряних. І йдемо до наступного стовпчика, що над аркою. Таким чином ви рухаєтеся до останнього стовпчика, і потім я повернусь. Так, дов'язала я останній стовпчик. І тепер роблю наступне. Пров'язую одну повітряну і з'єднуюся з арочкою, яку ми вже приєднувалися перед цим. Стовпчик без накиду. Так, після цього набираю три повітряні і приєднуюся до наступної вільної арочки на стрічці. Да? Так, далі я набираю три повітряні, розвертаю роботу і буду в'язати стовпчики і арочки, да, стовпчики з одним накидом. Так, перший стовпчик я пров'яжу під арку, під арку, що після стовпчиків без накиду. Три повітряні, накид і наступний стовпчик уже в стовпчики. Так, в'яжемо таким чином до кінця рядочка, тобто до останніх стовпчиків без накида.
Пров'язала останній стовпчик. Тепер три повітряні і в'яжу ще один стовпчик під арочку. І пров'язала я останній стовпчик під арочку. І тепер набираю одну повітряну, з'єднуюся з арочкою, яку ми останню, з якою ми останньою з'єднувалися вже, да? Тобто в яку вже було з'єднання на протилежному боці елемента. Тепер набираю три повітряні і з'єднуюся із наступною арочкою вільною на цьому фрагменті. Розвертаю роботу. Давайте подивимося, що у нас є. Так, ось такі у нас з'єднання. Вони не всі симетричні, да, я казала, але ось така сітка у нас. Так, рухаємося далі. Набираємо дві повітряні і приєднуємося стовпчиком без накиду біля стовпчика, який в нас над аркою. Тобто в цьому рядочку він у нас вже аж третій. Приєднались до нього, над ним і після нього. Тепер у нас шість повітряних, далі все як і було, да? Приєднуємося до наступної арки біля стовпчика, да? Над стовпчиком і після стовпчика. Так, знову шість повітряних. Йдемо до наступного стовпчика, знову приєднуємося біля нього, над ним і після нього. Всі ж стовпчики – це ті, які в нас над арками, да? Не над стовпчиками, а над арками. Я думаю, що про це вже не треба говорити. Так, далі знову шість повітряних. І приєднуємося біля наступного стовпчика, знову ж таки, над ним і після нього. Так, дивимося. Ось так у нас вийшло. Так, тепер набираємо три повітряні і з'єднуємося з аркою на стрічці, з якою ми вже з'єднувалися, да? Тобто ще раз сюди. Так, приєднались. Тепер три повітряні знову. І приєднуємося до наступної вільної арочки. Це вона у нас вже остання на цьому повороті, на цьому фрагменті.
Так, приєдналися стовпчиком без накиду. Тепер три повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Перший стовпчик в'яжемо у стовпчики без накиду. Так, і рухаємося тепер до кінця рядочка, ви вже знаєте як. Так, пров'язала я останній стовпчик у стовпчики без накиду. Тепер набираю три повітряні, з'єднуюся з арочкою, в яку вже було з'єднання. Три повітряні, приєднуюся до арки, яка ще в нас без з'єднань, це остання арочка тут. Да? Так, і тепер я набираю шість повітряних, розвертаю роботу і буду в'язати стовпчики без накиду і арочки. Да? Першу, перший стовпчик, який мені потрібен, це ось стовпчик над арочкою. У нас це другий стовпчик виходить. Так, пров'язала шість повітряних, пропускаємо ж один стовпчик, да, і над наступним робимо те саме, три стовпчики без накиду, знову шість повітряних. Так, йдемо до останнього стовпчика, який нам потрібен, а в рядочку він передостанній. Пров'язуємо тут три стовпчики. Так, подивимося. Так, і зовсім трішечки, і ми вже все завершимо. Так, пров'язуємо далі три повітряні. З'єднуємося з арочкою, в яку вже було з'єднання. Так, і тепер ми набираємо три повітряні і йдемо до арочки, яка в нас йде наступною по стрічці, да, наступна вільна арка. Сюди приєднуємося трьома стовпчиками.
Так, і тепер нам в цьому рядочку треба в'язати стовпчики з накидом. Тобто робимо накид і в'яжемо стовпчик з одним накидом у стовпчики попереднього ряду. Так, тепер у нас один, два, три повітряні. І повертаємося до арочки на стрічці. В'яжемо три стовпчики без накиду, знову три повітряні, робимо накид і в'яжемо стовпчик без накиду, ой, стовпчик з накидом, вибачте, у наступний, у наступну арочку. Тепер три повітряні знову і повертаємося до стрічки, до наступної вільної арочки, з'єднуємося сюди. Після трьох стовпчиків без накиду набираємо три повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у стовпчики без накиду. Тепер три повітряні і повертаємося до арочок на стрічці. У нас одна залишилась вільна арка. Ось вона. Ми її підхоплюємо та й пров'язуємо сюди стовпчики, три стовпчики без накиду. Тепер знову три повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у наступну вільну арку на нашій серединці. Так. Отже, ми з вами зараз виконаємо ще одне з'єднання. І з'єднання це в нас буде в ось цю арочку. Арочка на повороті. Дивіться, ось ця арка. У нас сюди вже було з'єднання одне виконане. І ми зараз з'єднаємося з цією аркою і з ось цією арочкою. Тобто з аркою на стрічці і з аркою, яка в нас іде до цієї арки. Ну, повтор, ну що ж ти зробиш? Так, тобто після того, як пров'язали стовпчик з накидом, ми набираємо три повітряні Пров'язуємо стовпчик без накиду в ту арочку, яку я показала, і підхоплюємо відразу арочку, яка йде до цієї, до цієї арки. Да? І пров'язуємо сюди також стовпчик без накиду. Так, ниточку я підтягую, відрізаю і показую вам, що вийшло. Так, ось так у нас вийшло. Я попереджала, да, що у нас тут все несиметрично, але сіточка ось така вийшла. Дякую всім, що пов'язали зі мною. Переходьте до наступної частини, і там будемо в'язати бічні елементики, які сформують уже основну красу нашої серветочки. Все, до зустрічі!